Клята куля похилила козака до рідної землі. Ой, рідненька, дай ще силу, хай летять, поки без нього білі журавлі. Ну а дощик хай окропить із джерел святих, з трав хай ліки міцні зроблять, вся надія в них. Ой біль, ой печаль, козаченька дуже жаль. Свята віра, ліки з трав зроблять так, щоб козак встав. На коня баского сів, ворогів, щоб всіх розбив. Вийшло сонце в синє небо, промінь теплий гляне в душу і зігріє тіло. Ось що треба козаку, щоб рана зажила. Ще зберіть росу чисту, як сльозу, бо роса то сльози мами, сльози жінки, сльози від дитини, хай залічать тяжку рану ліки від родини. Побажаєм козакам, щоб кулі минали, щоби їхнє тіло міцне на шматки не рвали. Не згатяться хай їм ліки з гірких сльоз рідненьких, хай не плачуть жінка й діти, і старенька ненька.